Глава 9. Шевченкіана родини Кичинських Єфімових. Кичинський Анатолій Іванович, поет, художник, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка.
Крім того, що він великий поет, ще й великий художник, Шевченко вважався в 19 столітті в Царській імперії одним із найкращих портретистів. Шевченко як художник залишив після себе величезну спадщину своїх робіт, і графічних, і живописних. Портрет його знаменитий автопортрет із свічкою. Він несе в собі такий великий художній образ. І я, звичайно, перейнявся цим художнім образом, відштовхнувся від нього і написався такий вірш. Тарас Шевченко, автопортрет зі свічкою. Намалюю себе зі свічею, поки сонця на небі нема, поки землю і душу пітьма чорнотою вкриває своєю, хоч самому собі присвічу, хоч себе обнадію, і, може, саме це мені і допоможе на папері палити свічу. І чим більше при ній серед ночі зрячих гоїтиме собі очі, тим скоріше у темних мине сліпота, мов зневіра убога, і розвиднеться їм ця дорога, що веде через пекло.
Єфімова Тетяна, випускниця образотворчого відділення Херсонського Таврійського ліцею мистецтв. До ювілею Тараса Григоровича намалювала його портрет.
Я знайома із творчістю Тараса Григоровича Шевченка дуже давно, як поета. Але оскільки я навчаюсь на образотворчому відділенні Таврійського ліцею мистецтв, він мене також цікавить як художник. Мені відомо, що малювати він почав раніше, ніж писати вірші. І згодом цей дар йому допоміг звільнитися із кріпацтва. Зазвичай усі роботи Кобзаря були зроблені невеликого розміру. І до того ж він був більше графіком, ніж живописцем. Особисто мені подобаються його замальовки, такі динамічні, живі.
з колоритом. Але якщо зосередитись на його живописній спадщині, можна виокремити портрети, акварелі, такі невагомі, легкі. Також я можу наголосити на офорті автопортрет зі свічкою, про який написав вірша мій відчим Анатолій Іванович Кичинський.